Привіт! Вітаю тебе на NewsRoom. Не забудь поставити вподобайку і підписатись на нас на всіх платформах. Посилання для цього залишили тобі в описі до відео. Якщо є бажання і можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Отже, операція українських військових у Курській області Російської Федерації створила для російського диктатора Володимира Путіну стратегічну проблему. Таку думку висловив голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер, передає Інтерфакс Україна. Оцінюючи перебіг подій на полі бою, Бауер відзначив, що наразі обидві сторони мають однакові проблеми. Перша – це кадрова. Обидві сторони шукають нових солдатів, потім потрібно навчити цих солдатів. Це друге питання, над яким працюють обидві сторони. Але росіяни в перші два роки війни втратили багато людей, багато старших офіцерів, які могли б навчити цих солдатів. Україні ж допомагають п'ятдесят країн світу, і тому навчання частково відбувається за допомогою інших країн. І по-третє, обидві країни шукають нових можливостей і більше боєприпасів, пояснює він. Бауер також прогнозує, що коли буде найвідповідніший момент, і це оцінка, росіяни спробують наступати, а Україна розглядатиме контрнаступи. Курськ – це гарний приклад, де проводиться контрнаступ і куди вторглася Україна. Вперше з тисяча дев'ятсот сорок першого року іноземна держава опинилася на російській землі. Це стратегічна проблема для Росії. І це також створює операційні проблеми для Росії через логістичні лінії, що проходять через Курськ, констатував Бауер. Водночас він зазначив, що в результаті курського контрнаступу для України є низка успіхів, хоча деякі речі відбуваються найімовірніше не так, як планувалося або ж як було задумано. Можливо, Україна очікувала відведення додаткових військ із Донбасу в Курську область, і це не так сталося, як, напевно, всі думали, зазначив Бауер. Голова військового комітету також пояснив, що на операцію в Курській області Російській Федерації потрібно дивитися багаторівнево на стратегічному, оперативному і тактичному рівнях. Якщо дивитися на стратегічному рівні, то Україна створює для Росії стратегічну дилему. Коли Путін каже, що він захищає батьківщину, він у цьому не має успіху, тому що Україна зараз у Росії. Це погано. Тому я вважаю, що це розумний крок України. Також це призвело до дискусії в Росії про те, що ми будемо робити з цим. Ми будемо переорієнтуватися з Донбасу на Курськ чи ні. Я вважаю, що стратегічна дилема все ще існує, тому що ця історія для Путіна погана. Але поки що він дозволяє цьому тривати, не змінюючи своїх пріоритетів, пояснив він. Водночас Бауер констатував, що на Донбасі росіяни повільно з великими втратами просуваються вперед. Це не величезні досягнення, але це досягнення, і Україна продовжує дуже мужньо і здебільшого дуже ефективно захищатися, сказав він. Бійцям Еф Ес Бе Російської Федерації, ймовірно, не вистачає підготовки та обладнання для реагування на наступ української армії у Курській області.
На цьому поки що все. Не забудь на нас підписатися, підтримати гривнею, поставити вподобайку і висловити свою думку в коментарях. Ми читаємо абсолютно всі коментарі. Побачимось на NEWSROOM і слава Україні!